Знати маємо ми як на духу, правила дорожнього руху, у Щоб у безпеці бути щодня, нам необхідні ці знання. В місті гомін, в місті рух, бі-бі-бі навкруг. Крутяться колеса і гуде мотор, На розі вулиці стоїть світлофор. Тож давай вивчати разом я і ти, який має світлофор. Койори! Ху -ху! Червоне світло стіне йде. Трошки жди, а зелене блисне вмить. Сміливо можна вже ходить. Світлофор наш добрий друг, він керує всюди рух, Кольори він враз міняє. Кожний з них сенс різний має. Червоний стій, жовтий чекай, зелений можна йти. Давай! Червоне світло стій не йди, жовтий каже, трошки жди. Зелене блисне вмить, <хух> сміливо можна вже ходить. Є, Є ще зебра, диво, смужки, білі чорні дві подружки. Цю доріжку всі шукають, як світлофора поряд не мають. Біп-біп, <хух> худе авто, <хух> дзень-дзелень, трамвай, <хух> гучно. Фа-фа-фа, <хух> <хух> автобус їде. Хто через дорогу піде? Спершу вліво. Червона світлостійна йди, Жовте каже, трошки жди, а зелене блисне вмить. Сміливо можна вже ходить. Як біжить хтось на червоності повторювати навіть ти не мрій. Всіх правил для дороги. Спершу вліво подивись, <звіт> потім вправо повернись. <звіт> Ні машин, тоді перекрокуй малюк через проспект <ресвіт> За ручку, маму, ти тримай, про правила не забувай. <ресвіт> <ресвіт> Червоне світло не <стійний> йди, <ресвіт> жовте, каже, трошки жди, <ресвіт> а зелене блисне в ніч. <ресвіт> <ресвіт> в ніч Сміливо можна вже ходить, лимає нам світлофор дир дер-дир-дир, гуде мотор, Фа-фа-фа, автобус їде. Хто через дорогу піде? Має правила згадать, які же кольори горять Червоний стій, жовтий чекай, зелений можна йти. Давай. Співаєм раз, два, три У! В безпеці будем, я і ти У! місто весело гуде, У! бо порядок всюди є <клевиця>